Друзі, я вас вітаю, і сьогодні прийшов час розповісти вам ще одну історію із розряду, що станеться з вами, якщо ви рік проволодієте чимось. І в нашому випадку сьогодні BMW, BMW незвичайна, це F30 340 на B58 двигуні. І поки хейтери пишуть свої гнівні коментарі на рахунок того, що за рік все зламалось і власник обіднішав, у мене для вас погані новини. Чому так? Давайте розбиратись. Ну і дивіться, поки ви дивились гарненьку заставочку і любуєтесь цим автомобілем, я вам розповім взагалі про цей автомобіль. Дивіться, це не просто 340, це 340, яка на B-моторі, яка на задньому приводі і яка на дуже незвичній комплектації. Почнемо з найпростішого, це те, що ми бачимо ось такий от BMW Adaptive LED. Ми бачимо парктроніки вколо, ми бачимо камери 360, камера ось тут, камера ось тут під дзеркалом. Не вистачає, звісно, передньої камери, камера ззаду також є, і це реально круто. Асистент парковки тут просто на вищому рівні. Але для тих, хто дивився огляд на цей автомобіль, де ви тут посилання по підсказці знайдете, то ви, в принципі, побачите, як це все працює і чим вона унікальна. Другий момент – адаптивний круїз-контроль, в якому є утримання в полосі, розпізнавання знаків, куча дрібних приколів, котрі не в кожній BMW ти можеш знайти, проекція. Тобто, розумієте, візьмемо 340, яку ви можете знайти потенційно на RIA, та, в принципі, як і цю ви можете знайти на RIA, і подивитись, що по комплектації типової 340. Там може бути, наприклад, 360, але не буде ось цієї проекції. Там може бути проекція, але не буде ось цього повністю електронного дисплея, будуть аналогові прибори. Тобто, розумієте, вона зіткана з усього найкращого, що є в третій серії, поміщено сюди. А ще й враховуючи той факт, що це задній привід, то емоцій і цих веселощів стає в декілька разів більше, тому що, як правило, такі автомобілі вже йдуть на X-Drive. Дивіться, у мене є знайомий, у нього 340. Так сталося, що вона також червона. Але не дивлячись на те, що у нього 340, B58 і вже X-Drive, у нього немає, наприклад, того самого електронного дисплею, в нього нема проекції. Чому? А фіг його знає, але враховуючи той факт, що це у нас Америка, то, можливо, це була найжирніша, найкрутіша комплектація в Америці з купою допів, котрий якийсь дуже один успішний американець купив і не впорався з керуванням. Саме тому цей автомобіль потрапив в наші руки, і в ці руки, насправді, протягом року дуже багато в неї вклали, і насправді не в двигун, а в її зовнішність. Тобто, розумієте, По салону зроблений ambient light, ось ця підсвітка. Зроблено багато чого під капотом, але це згодом. Тому що насправді далі ми підкрадаємося до технічки, я вам розповім, що з нею зламалося і чому саме власник робив зовнішні елементи. Тому що, знаєте, як в тому мемі, машина просить нові колодки, ти такий: держи сабвуфер, держи, держи тобі диски класні. <laughs> Вона каже: мені треба гальма. Ти такий: ні, на тобі ось такі от ліхтарі. Тобто, розумієте, можуть бути такі ситуації, але тут ситуація зовсім інша. Давайте детально розповім. Технічка. B58. Давайте я вам розповім невеличку історію, взагалі, що це за двигун і чому він змінив світ BMW. Дивіться, це модульний двигун. Що це означає? Це те, що якщо ми візьмемо один горшок, в ньому буде об'єм 500 кубічних сантиметрів. Добавимо ще один, буде літр. Добавимо ще один, буде півтора і welcome to the club BMW, тому що це B36. Добавляємо ще один, буде B46, B48. Добавляємо два, отримаємо B58. Це насправді революційна штука, тому що насправді візьми, зніми два горшка, плюс-мінус залишити саме навісне, буде B46, B48. Тобто це уніфікована платформа з різним об'ємом. І це круто в плані того, що багато речей, в принципі, в теорії можуть бути сумісними з іншими моделями двигунів, якщо це B-серія. Чим він революційний? Тим, що, по-перше, він став холоднішим, BMW почали думати якраз таки за температуру. Він став краще охолоджуватись, не дивлячись на те, що фактично це той самий гарячий двигун, і я стою і я ловлю тепловий удар, тому що мотор дійсно гарячий. Але він став холодніший, на відміну від своїх попередників. Він став екологічніший, якщо там говорити про екологію, але насправді, коли потрапляє такий двигун, ти вирізаєш кат, ставиш пряму трубу і робиш ратата. Але загалом він все одно став трошечки задушенішим, можливо, навіть по еконормам, але це не відобразилось на його потужності. Тому що він став потужніший, на відміну від трьохлітрових N-моторів, технологічніший і, найголовніше, надійніший. Нарешті BMW почали думати за температуру, як її знизити, думали якісь революційні, скажімо, можливо, навіть методи на рахунок того, щоб боротися з цим, щоб там десь обдувалось і мотор був трошечки холодніший. І тому, якщо ти, як власник, правильно його обслуговуєш, заливаєш нормальне мастило, заправляєшся на нормальній заправці, то з цим автомобілем, в принципі, і двигуном проблем не буде. А тепер увага, бліц! Напишіть, будь ласка, в коментарі, що зламалося в цьому автомобілі за рік володіння. У вас є 5 секунд.
І поки ви писали, що міняв літрушку за літрушкою, я вам скажу так, що він жодного разу не підвів. Тому що ось те, що я до цього розповідав про B-мотори, це дійсно тут працює. Тобто машина у нас незвичайна, у нас тут другий стейдж. Десь орієнтовно 450-500 сил на задньому приводі. І це все живе довго і щасливо. Але був один момент. Насправді поломки, всі, котрі стаються з такими B-моторами, вони насправді через те, що ви не робите це в термін. Поясню ситуацію. Тут уже підходив термін по обслуговуванню свічок запалення і заміни їх. І власник, їдучи до своїх батьків, закусився на трасі з SQ8. І так сталося, що на швидкості десь 220 плюс BMW сказала: помилка приводу. Що це може бути? Насправді дуже велика історія, тому що помилка приводу в BMW – це поломка чого-небудь. Поки ти її не вичитаєш, ти не зрозумієш. Це може бути, це не привод, як ти думаєш, що там якийсь з'єднує з колесами і там якась проблема. Ні. Помилка привода, це стосується власників BMW, Mini, це все що завгодно. Щоб зрозуміти, що це, потрібно вичитати. Бо по-іншому ти то не зробиш. Але найголовніше, що коли вона дає помилку приводу, вона обмежує тебе в потужності, але ти доїдеш, знаєте, поранений, але не зламаний. Тобто ти доїдеш туди, куди тобі потрібно, і зможеш вичитати і обслужити. Так як сталося з власником. Він приїхав на сервіс, де якраз вже зміняються свічки, і бачить, що один із електродів, там, де має бути зазор на свічці, його немає. Чому так сталося, неясно. З двигуном все ок. Тобто він і далі продовжує їх з'їздити після заміни свічок, ніяких проблем немає, і далі ти можеш закушуватися з SQ8. Але всі проблеми цих двигунів від кривих рук. Просто знайте цю штуку. І так як цей автомобіль не просив кошти, а кошти у власника були, у нас з'явився холодний впуск, у нас з'явився charge pipe металевий. Власники таких двигунів, котрих є пластиковий цей charge pipe, реально відразу його замініть і не ламайте собі голову, тому що він пластиковий, він пересихає з часом. Ось тут резиночка стоїть, вона починає запотівати. Тобто це все одно проблеми, котрі ти хочеш уникнути наперед. Думай наперед, заміни на металевий. Це не так дорого. Холодний впуск, я вже говорив, стейдж, власне кажучи. Ось оці ліхтарі, котрі були дуже заботливо в 4 роки зроблені на гаражах, тому що хочеться зробити автомобіль стильнішим. Дроп мінус 30, тобто все для того, щоб реально автомобіль керувався, стояв файно на дорозі. Так ти отримуєш деякий дискомфорт, заїжджаючи в якісь старі гаражні кооперативи, але стиль від цього все одно залишається. Та й, власне кажучи, все, напевно, тому що, ну, об'єктивно, коли в тебе нічого не ламається, ти просто заправляєшся, ти отримуєш задоволення. І да, найголовніше – розхід. Дивіться, якщо ми беремо N-серію, я не знаю, який там буде розход, але він став економічніший, зі слів BMW.
Але давайте проведемо по цьому двигуну. Траса 140, круїз-контроль, 7-8 літрів. Як вам таке? В місті так, звісно, там буде 15 і 20, в залежності від того, в якій манері ти їздиш. Але загалом це дуже непогані показники для такої кількості сил, для такого моменту і для такої комплектації, напевно, тому що не кожне BMW з мотором має таку комплектацію. Тому загалом по технічці все. Ну, якщо цікаво комусь по коробці, 8 HP, все як ми любимо, 8 ступеней, і це максимальна економія на трасі і максимально швидкі враження від розгону. І цим, власне кажучи, все сказано. Ну і дивіться, друзі, підводячи підсумки, я вам скажу так. Це той автомобіль, котрий тобі подарує максимальну кількість емоцій, драйву. Так, це той самий випадок, коли тобі, знаєте, на початку, для того, щоб зловити максимальний кайф, треба багато заплатити. Тому що це вкладення дуже сильно себе окуплює. Так, ці автомобілі будуть на порядок дорожче звичайних F30. Ви знайдете, наприклад, 340 на ножці. Вау! Побачите цінник до 35 і такі.
Сколько? Ты что, охуел, блядь?
А потім подивитесь 335, побачите цінник 18 і така: іди, я тебе обніму, дайте дві, і все в цьому дусі. Насправді, купуючи такі автомобілі в такій комплектації, ви жодного разу не пошкодуєте. Тобто, об'єктивно, на сьогоднішній день укомплектованість цієї моделі можна рахувати десь на 9 з 10 через те, що тут не вистачає вентиляції. Враховуючи, що шкіряний салон і хотілося б, щоб воно трошечки влітку продувалось, було би дуже класно, тому що у нас і підігріви на всі сидіння, і включно з заднім рядом, і Apple CarPlay, який, ну, правильний, останньої генерації, який би міг би бути в цій машині, і той, який ви бачили в ранніх кузовах, в ранніх роках, точніше, G-кузова. Проекція, ambient light, класне драйвове відчуття, коли ти їдеш на задньому приводі, і є ризики великі намотатися на щось, особливо в дощ. Тому, типа, їздіть ліпше в дощ з включеною стабілізацією, і тоді проблем не буде. Тому що ця машина розумніша від вас, і ви не думайте, що я такий мамкін герой-гонщик, що я в дощ з нею справлюсь. 450-500 сил втримати на задньому приводі дуже-дуже важко. І загалом ці емоції, вони себе окуплять, тому що об'єктивно за рік вона в тебе не з'їсть нічого, показуючи практику насправді дуже надійного BMW. Це те, що фанати дуже довго чекали.
І ось воно нарешті сталося, якщо ми кажемо про Б-двигуни, і в цьому реально велика подяка BMW, тому що працювали всі потрошку. І на мій погляд, F30 це от якраз останніх років, це насправді дуже трушна історія, тому що B-мотор сюди, знаєте, привніс трошечки нові відчуття. Тому що люди, котрі їздили на N-моторах і спробували B, вони кажуть: фо, це просто якийсь великий крок вперед, тому що я не переживаю, що завтра поїду в сервіс. Вона тебе не підведе. Ти маєш чистий спокій, що ти завтра прийдеш, заведешся і поїдеш по своїм справам. Ну і, звісно, треба трошечки мати гроші для того, щоб її заправляти, тому що, знаєте, це, як там кажуть, гроші від палива потрапляють ось туди, а потім разом з димом перетворюються в дим і веселощі. Ось це якраз про цей автомобіль. Вам же, друзі, дякую, що ви дивились це відео до кінця. Бережіть себе, миру і побачимось.